Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні такий невеличкий інформативний ролик, як можна визначити стан сімей зимою, коли сильні морози. Сьогодні вночі було вісімнадцять градусів морозу, зараз приблизно п'ятнадцять-шістнадцять. Ну і на цих вуликах я зараз покажу, як це все робиться. В цих вуликах зимують два відводочки через перегородку. По боках бджіл немає. І там, де немає бджіл, формується отакий іній. Посередині ж інію немає. Тільки через те, що тепло, яке виділяють бджоли, воно так само виділяється назовні і не дає формуватись інію. І таким чином, на швидку руку, ми можемо переконатися, що сім'ї у нас живі. На рахунок кормів, це вже інше питання. В дальнішому, десь після Нового року, коли припечуть ще сильніші морози, я буду показувати, як відкриваю вулики і візуально буду дивитися, чи є корми. Який стан сімей, чи вони піднімаються до гори, чи ні. І все по порядку. Ніяких слухавок я не використовую, бджоли я не прислуховую, тільки відкриваю. Тому що можна прослухати бджіл, вони гудіти будуть, а через пару днів вони можуть загинути. Тільки через те, що не буде кормів. А гуділи вони від голоду. Так що такий стан, як бачимо, з бджілками все нормально, візуально. Так що всім добра, до нових зустрічей.